Чи можна навчитися любити? Для когось це буде дивним питанням, адже ми відчуваємо любов до свого партнера, друзів, тварин, роботи і родичів. Але насправді багато людей не розуміють, що означає любов. І це не дивно, адже, напевно, це єдине почуття, яке для кожної людини відчувається по-своєму. Але точно немає сенсу сперечатись з тим, що любов – це прекрасно. Сьогодні я хочу поговорити про Violet Evergarden. Не як про аніме, а саме про неї. Тому що через її історію можна по-справжньому зрозуміти, як і чому формується те саме відчуття. І це також неймовірно важливо для українців сьогодні. Згадуючи себе 24 лютого 2022 року, я не знала, що мені зараз відчувати, що правильно, в що мені вірити. І у підсумку всі ці почуття зійшлися просто до величезної чорної дири. І, на жаль, це відчуття не зникає і до сьогодні. Війна торкнулася кожного, і я просто не можу не наголосити вам про таку платформу, як Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Задля свого комфорту ви можете назначити зустріч на будь-який день та час, а відеовизитівка кожного спеціаліста допоможе вам краще підібрати свою людину. За посиланням в описі або по QR-коду на екрані ви зможете пройти швидесенький тест, який ще швидше вам допоможе підібрати цього спеціаліста. А з промокодом «flexiya» для вас буде знижечка 10%. Ми – це єдине, що є у нас самих, тому потрібно дбати про себе. І сьогоднішня історія це тільки підтверджує. Я дуже сподіваюся, що ви вже бачили цей шедевр, тому що тут будуть спойлери, і деякі речі краще будуть розумітись саме тим, хто це аніме дивився. Тому якщо ви ще не дивились, то краще зробіть це зараз, тому що це просто неймовірний experience, там добре буквально все. Ну а хто спойлерів не боїться, то давайте починати. Сьогодні разом із Violet спробуємо знайти відповідь на питання, чи можливо віднайти кохання в собі, якщо все життя тебе вчили тільки воювати. Violet Evergarden – це більше, ніж просто історія про дівчину, яка шукає сенс слів «Я тебе кохаю». Це історія про те, як людяність перемагає навіть найтемніші часи. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ця тема так важлива для українців, які Щодня стикаються з викликами війни. Вайолет – сирота, яку отримав майор Гілберт для того, щоб виховати ще одного солдата в свою армію. Виховання було відповідне, без емоцій, без розуміння, що таке почуття. Вона була лише зброєю, яка вправно виконувала свою функцію. Під час однієї з операцій майор Гілберт гине. Він був для Вайолет буквально всім, що вона мала. Навіть ім'я, яке вона носить, дав саме Гілберт. Розуміючи, що зробив помилку, нарікаючи дитину на таке життя, його останніми словами були «Я кохаю тебе». Але Вайолет його слів не зрозуміла. Що значить «Я кохаю тебе»? Війна закінчилась, і тепер Вайолет має шукати своє місце у цьому новому світі. Вона не знає, що майора більше немає, і це буквально єдине, що змушує її розвиватись у чомусь новому. Бажання знов його побачити. Їй пропонують роботу автозапам'ятовуючою лялькою у поштовій службі, яка доставляє листи. Її робота – писати те, що люди не можуть висловити самостійно. Потрібно добре розуміти людські почуття. І з цього моменту починається її подорож по різним історіям, які тримають в собі людські душі. Кожна людина, якій вона допомагала, допомагає їй зрозуміти, що означає «я кохаю тебе». Але, що є ще більш важливішим, з цим розумінням вона стала по-справжньому вільною. Її тримає вже не бажання зустріти Гілберта, а саме життя. Завдяки радості, печалі, щастю, злобі та всім іншим почуттям, які вона відчувала, вона почала любити саме життя і розуміти його цінність. То що ж таки значить «я кохаю тебе»? Кожна з цих історій заслуговує своє окреме відео, тому що вони просто неймовірні. Але краще давайте поговоримо про той шлях, завдяки якому дівчина знайшла для себе відповідь. Чи було це коханням як до чоловіка або до родича? Насправді, саме через те, наскільки кожна історія різна, можна зрозуміти, що вміти любити означає бути справжньою людиною. Змінюючи життя інших людей, вона змогла зрозуміти свої власні почуття. Кожен лист, який вона писала, був не просто словами, а містком між серцями людей. І саме завдяки цьому вона змогла зрозуміти ту фразу майора. Якби вона не відкрила своє серце до сердець інших, вона б не віднайшла цього у собі. Вайолет – це дитина війни, яка не знала нічого, окрім болю та виконання чітких завдань. Вона була немов лялькою, яка просто виконувала завдання. І хоч їй було дуже важко переступити через себе і пізнавати цей світ заново, вона змогла це зробити. То як же ця історія стосується українців? У нашому світі багато тих, хто втратив себе через біль та страждання, які принесла війна. Наші воїни, переселенці, звичайні люди, що втратили домівки. Як і Вайолет, вони опинилися в ситуації, коли доводиться будувати нове життя з уламків. Наша реальність дуже складна. Українці сьогодні також вчаться не втрачати людяність, допомагаючи одне одному, підтримуючи волонтерів, проявляючи цю любов навіть у найскладніші моменти. Як і Вайолет, ми відкриваємо для себе, що сила не тільки у зброї, а у словах, у доброті і можливості розуміння інших. Вайолет змогла прийняти свою людяність через біль втрати і любов до людей. Важливо пам'ятати, не можна дозволяти війні забрати нашу здатність любити, співчувати, підтримувати одне одного. У цьому й полягає справжня сила. Людина стає справжньою тільки коли вчиться любити не тільки своїх друзів або родичів, а буквально все, що її оточує. Любов наповнює нас сенсом, робить нас живими. Коли ми любимо, ми відчуваємо, ми існуємо, ми стаємо справжніми. І тільки через любов ми можемо побудувати майбутнє, в якому є місце для людяності. Замість того, щоб сваритись та вішати ярлики, ми маємо проявляти емпатію та повагу один до одного. Якщо Вайолет змогла знайти свою людяність через все, що вона пройшла, то ми точно зможемо. Війна не має знищити нашу людяність, тому нехай кожен з нас знайде своє «Я кохаю тебе». Дякую вам, що додивились аж до цього моменту. В описі під відео я залишу посилання на збір для свого друга. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожна гривня вона врятовує чиєсь життя. Також нагадую про спонсорство, якщо бажаєте бачити відео раніше та підтримувати цей канал. Я буду чекати вас в коментарях, тому ми не прощаємось.